Привіт, Коко, любенька. Що, хочеш їсти?
Ні, скажи, мені цікаво, що ви там принесли, да? Перевір, що там є в кульочку. Так. Що там є? Що це за коробочка така? А, від доміка. Домік будемо сьогодні робити, да, Кокоша? Той, що ти бачила в кульочку. Так, а всередині там є щось? А ну скажи, покажіть мені. Є там щось? А, вже нічого нема. Ну, скажи, я буду замість будиночка. Да? Все, Коко сховалась, ніхто тебе не... Так, Коко, що там? Будеш допомагати нам зараз, так. Кокошик. Да, дівчинка моя. Да, будеш допомагати. Кокоша, гарний будиночок ми зробили. Тобі подобається? Подобається? М'яска там немає, ну, звісно ж. Який теремок? Хто в ньому живе? Піду я дізнаюся. Терем, терем, теремок. Хто в теремі живе?
Кролик куцехвостий.
Так, а ще хто?
Дракончик, помпончик.
А ще хто?
Капібара музичара.
Так. А я мадмуазель Коко. Пустите мене себе, до свого будиночку жити?
Так.
Так, дякую вам. Нам буде всім дуже затишно і зручно. А що це у вас тут шишечка якась є ще? Ой!